Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Давно збиралася записати для вас таке відео, відео з відповідями на питання, бо і сама люблю таке послухати під в'язаннячко, і на відповіді цікаво мені відповідати, щось згадати таке незвичне, якусь цікаву інформацію. І тільки що я роблю свою роботу і побачила відео Юлічки Савлюк, яке називається «В'яжуть тільки бабусі». А виявляється, вона відповідала на питання тегу, який так і називається, і вигадала цей тег Наталка з каналу Наташка і в'язання. І от зараз, поки я закриваю петлі резиночки на новому светрику, який я збираюся вигулювати на зустрічі в'язалочок в суботу, думаю, от я і запишу для вас щось цікавеньке. Якщо ви захочете це послухати, то залишайтеся зі мною. От. На перше питання, як мене звати, я вже відповіла. І друге питання, як ви відноситесь до вязання? Я відношусь до вязання самим найпрямішим сенсом, образом. Я в'язанням живу, це моя робота. Колись це було хобі, а зараз, коли основної роботи у мене немає, є тільки в'язання, і воно мені заміняє роботу. Бо в мене є замовлення, які я виконую, і ви знаєте, ви дивились, напевно, скільки багато робіт в мене вже виконано за останні роки на замовлення. На невеликий час в мене був перерив в замовленнях, бо почалась війна, мої замовниці пороз'їжджалися, хто в Європу, хто куди. От, і були замовлення по інтернету, вони позникали. Добре, що хоча б у мене не залишилось невідданих робіт, які були замовлені, і я не змогла віддати. Слава Богу, такого не сталося. А от в той момент, коли мої замовниці роз'їхалися, я дуже так посилено почала вести канал. І чим більше я його веду, тим більше мені хочеться поділитися з вами цікавими знаннями своїми, тим, що я вмію, тим, що я нафантазувала, якісь вигадки, дизайнерські якісь елементи цікаві. Мені хочеться з вами поділитись, бо в моєму колі немає в'язалочок. Ну, сім'я в мене ніхто не в'яже, подруги в мене не в'яжуть.
Ні, не так, раніше не в'язали. З часом це все змінилось, коли я перестала працювати, коли життя почалося в інтернеті, а не в офлайні, то змінилися і подруги. І подруги стали більш в'язальні, ніж нев'язальні. От, то до в'язання я відношусь прямим образом. Але, мабуть, питання не про те, а про те, як я ставлюся до в'язання, скоріш за все. А ставлюсь я до вязання, ну, це захоплення, в якому я весь час варюсь. Весь час мені хочеться щось вигадувати, якісь нові вироби створювати, якісь цікаві елементи знаходити, поєднання якісь незвичні. Це для мене середовище, в якому я хочу реалізовуватись. Реалізовуватись як дизайнер. Я творча людина, і якби це не було в'язання, то було б щось інше, малювання, можливо, де я б реалізовувала свої фантазії, свої творчі виклики. То саме ось так я ставлюсь до в'язання, як до можливості реалізувати себе як творчої людини. Наступне питання. На вашу думку, вязання старить? Ну, що я хочу сказати? В'язання це не привід відчувати себе старою. Бо в'язання і старість – це взагалі не пов'язані речі. Якщо ви хочете сказати, що в'язання як одяг старить, це може бути. А якщо ви хочете сказати, що людина, яка в'яже, вона зразу стає <laughs> старою, то ні, звичайно ж, ні, ніколи і ні за що. Бо інтернет дає можливість в'язанню ставати все молодшим і молодшим. Бо раніше вчилися в'язати у бабусь, а тепер молоді дівчата вже по інтернету так гарно це все розповідають, показують, знаходять якісь технології нові, якісь методи обробки. І це все так цікаво і так яскраво, що жодна бабуся так би не зробила, би не змогла показати, як молодь показує це по інтернету, бо інтернет для них це їх середовище, вони вміють гарно фотографувати, гарно відео знімати. Це для них те, чим вони живуть. І тому я б сказала, що на сьогоднішній день вязання помолодшало на кілька десятиліть, а не навіть не на років. А щодо одягу, так, в'язані речі можуть старити, але, можливо, не стільки старити, бо старити може будь-який одяг, а бути несучасним. Людина у в'язаних речах може видатись несучасною, якщо не спостерігати за модними тенденціями, не слідувати за трендами, то так, вязання може старити. Бо часто ми в'яжемо силуети, які, ну, не відповідають часу, якісь, наприклад, зараз в моді був оверсайз, і якщо ми в'яжемо якусь кофтинку з спущеним плечем, так, але вона не оверсайз, а така в облипочку, да, то, можливо, це, ну, не стільки старить, скільки робить образ несучасним. От, це моя така думка. Тут для того, щоб у в'язаних речах мати гарний вигляд, треба слідкувати за трендами, що молодь зараз пропонує в в'язальному нашому середовищу. Тоді ніхто не скаже, що в цій речі ти стара. Але обов'язково треба спостерігати за, наприклад, для повних не дуже гарно будуть ворсисті пряжі, а для дивитися за кольором, який колір вам личить чи не личить. Але ж кольори ми ж повинні слідкувати за ними не тільки в в'язаних речах, тому все це відносно так, як я б сказала, це не такі тривкі величини, за якими можна спостерігати і на які можна покладатися. Все дуже відносно в нашому світі, тому найкраще слідкувати за трендами. Бо зараз і на подіумах, і модні будинки дуже багато показують в'язаних речей. От. Наступне питання, кому можна носити в'язані речі? Ну, в'язані речі можна носити і нужно, і потрібно всім. Немає якихось категорій, кому не можна носити в'язані речі. Є категорії людей, у кого алергія, але це ж не тільки в'язані речі, а й будь-які речі можуть, наприклад, алергія на вовну. Тоді ми заміняємо їх на акрил. Або особисте Особисто ми можемо не переносити, наприклад, акрил. Ну, нам не подобається, ну перейдіть на вовну. А так, щоб не можна було, <laughs> такого я сказати не можу. Ну і наступне питання, які з них? Ну, напевно, які з тих речей можна чи не можна носити, але, ну, немає такої категорії, які б не можна було носити. Можна носити все, що завгодно. Хоч труси на голову <laughs> в'язані одягнути, аби було у вас бажання, якби вам того хотілося, і ви, одягнувши таку річ на голову, почувалися, ну, царицею. Просто царицею, і вам було б кайфово. То, будь ласка, чому ні? От. На які категорії поділяєте вязання? Ну, напевно, у мене є вязання на замовлення і є вязання для себе. Ось так. Це не скільки поділення, скільки моя така необхідність, скажімо так. Я більше часу віддаю в'язанню на замовлення, бо потрібні гроші, і менше віддаю часу на в'язання собі, тим більше, що мені і носити нікуди в'язані речі. В основному я в'яжу, одягаю один-два рази, і потім воно лежить в мене в шафці. І якщо ця річ довго лежить, то я її комусь дарую. Ось так. А більше мені <laughs> поділити ні на що. Як відносяться люди, коли ви у в'язаних речах? Ой, це дуже, дуже класно, це дуже приємно, бо коли я у в'язаних речах, і якщо в компанії, в якій я знаходжусь, з'являється людина, поціновувач в'язаних речей, то зазвичай я отримую купу-купу дифірамбів, якоїсь похвали, що в мене і ручки золоті, і які в мене гарні речі. І, ну, це просто якесь таке вплив якихось приємних гормонів. Ніби мене обняли, обцілували, квітами обдарували. І це для того, щоб я почувалася так казково, мені достатньо просто пару слів на адресу з того виробу, в якому я прийшла. Ось. Мода у трендах для кого вона? Мода у трендах для всіх. Ну, знаєте, стосовно до тегу, на який я відповідаю, в'яжу тільки бабусі, я хочу сказати, що вік наших бабусь дуже-дуже змінився. Наприклад, раніше, мені 55 років, я у своєму віці була б уже така дуже-дуже древня бабуся. От. А зараз, як мінімум, років на 20 назва бабусі змістилася до 70-80 років. Я, скоріш за все, <laughs> ну, не знаю, доросла жінка, я б сказала так. Бо жінки в моєму віці мають дуже гарний стильний вигляд, одягаються в тренди. І зараз, якщо подивитись у в'язаних наших колах, хто що в'яже, то це зазвичай ми орієнтуємося на вироби Брунелло Кучинелі, або Макс Мара, або Шанель. І ще ну, просто неможливо в'язати якісь старезні немодні речі, бо всі кругом в інтернеті показують, які цікаві вироби, і що модно, і як модно. Тому тренди – це для всіх. Головне не забувати за ними слідкувати, бо, можливо, мені зараз сподобається щось із трендів того, що було років 10 назад, а це вже не модно. І тому, якщо я вдіну ту річ, то я буду видаватися старшого віку. От і все. От вам і бабуся. Ваша думка про вязання. Тільки найкращі думки. Це наскільки затишне хобі, настільки багато аспектів в житті воно може замінити. Це і економія на грошах, коли я хочу економно вдягнутися, я можу купити якусь пряжу подешевшу, а зв'язати щось таке поцікавіше. Це вже буде, ніби я і модна, але і недорого мені, бо інколи можна зв'язати за 300 гривень дуже цікавий, гарний джемпер, светер, кофту, кардиган, все що завгодно. От, до того ж, <laughs> це заповнює потребу в творчості, вп'ять же ж таки ті самі гроші, які я витратила для того, щоб одягнутися, я заповнюю і пространство свого бажання творити. Мені не потрібно окремо купувати кофту, а окремо фарби, щоб насолодитися творчим процесом. Це у мене поєднано. До того ж, коли я творю, і хтось побачить мої красиві речі і мене похвалить, це викид якихось гормонів, серотонінів, ендорфінів і все таке. І це ніби мене по голівці погладили. Це ще один кайф від вязання. От, і це настільки заповнює життя і пустоти в ньому. Я не знаю більше другого іншого хобі, яке б так задовільняло всі аспекти і бажання мого життя. <laughs> Які в'язані речі вас старять? Ну, напевно, мене старитимуть і робитимуть мене незграбною речі якісь мохерові, бо я і так доволі огрядна пані. А якщо я вдіну ще якусь мохерову спідницю або <laughs> штанці з начосом, то самі розумієте, як я гарно матиму гарний вигляд. Якась пухова хустка, можливо, якась не надто сучасна шаль. От, ну, щось таке. Хоча зараз вязання на такому піку, в такому тренді всі модні дома вважають за потребу створювати щось новеньке, щось модне, якось втілювати, організовувати на подіумах ці в'язані речі. І чим далі, тим більше, тим цікавіше, щось незвичне витворяють модельєри. Тому дуже важко вже уявити людину, яку старить в'язана річ. Ну, чесно, дуже важко. Це хіба що десь якогось сундука достати щось в'язане, але із старої пряжі, там, де позакатувались лікті, там, де я навіть не знаю. Я навіть не знаю. Купа ниточок різнокольорових, меланжевих, але меланж меланжу рознь. Ну, не знаю. Це, ну, я ж кажу, це дуже важко уявити людину зараз, яку б старила в'язана річ. Навіть ті речі, які раніше в'язалися нашими бабусями, вони були такі кострубаті, не цікаві, не гарні. Їх зараз модельєри одягають на подіуми, щось таке з рваними краями, з стирчащими нитками, з швами на верле. І це виглядає сучасно, модно, стильно, молодіжно. <laughs> Тому сказати, що речі з бабусиного з бабусиної скриньки старять, це теж дуже-дуже важко. Це дуже все відносно і, знаєте, головне, щоб те, що ви в'яжете, вам подобалось, вам було до душі, і ви почувалися в ньому комфортні. І останнє питання, що побажаєте іншим для вязання? В'яжіть. Я побажаю, в'яжіть. Якщо ви не в'яжете, учіться. Учіться і в'яжіть. Якщо ви в'яжете, але боїтеся креативити, спробуйте. Зробіть крок в цьому напрямку, і у вас все вийде. Якщо ви в'яжете за чужими майстер-класами, спробуйте, ви вже так багато в'язали за чужими майстер-класами, спробуйте щось створити, замінити чужий майстер-клас, додати якийсь елемент, квадрат ажурний на пузі, і у вас вже буде ваша дизайнерська модель. Не те, що ви придбали за гроші, а вже те, що ви створили самостійно. Не бійтеся експериментувати, пряжа дуже-дуже такий пластичний і слухняний матеріал, який можна розпускати безліч разів. Ніколи не сумуйте з-за того, що ви розпускали. Ніколи. Хтось скаже, ой, я скільки часу витратила. Не витратила ти часу. Ти знайшла час для навчання. І якщо цю річ зараз довелось розпустити, ти назавжди запам'ятаєш ті помилки, які зробила під час в'язання цієї речі, і вже наступного разу їх ніколи не зробиш. Головне – в'яжіть. В'яжіть скільки, скільки хочеться. Немає часу в'язати скільки хочеться, тоді знаходьте якісь хвилинки, 30 хвилинок в день, але обов'язково віддавайтеся з головою в'язанню. Колись у мене був перерив у роки. Я не в'язала роками, в мене не було на це часу. Але я ніколи не забувала, що в мене є таке хобі. І коли в мене з'явилась можливість, стало трішки більше часу, я повернулася до свого улюбленого хобі і почала творити. Створювати свою модель, зв'язати щось на себе, одягнути і отримувати похвалу людей, з якими ти поряд, це дуже-дуже приємно і важливо. Це одна з таких сторон життя, в якому ми насолоджуємося собою, своїми творчими ручками, <laughs> голівкою, думками і можемо поділитися ще з кимось. І зробити приємно тим, хто на це буде дивитися і буде підтримувати вашу творчу натуру і відчувати близькість з вами по духу. Маю надію, що я була цікава. А зараз я дякую, що ви прийшли, дякую, що ви мене підтримували. Не забудьте поставити вподобайку і перевірити підписку. Наступні відео також будуть цікаві. Па-па!